Може, в той бік. Ну так, там трошечки більше. Ось вона. Почин мормишкаря. Тікай. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці, в кадрі Oleg_Sizon, на річці чудова пора. Початок літа, час для мормишингу. З мормишками я приїхав на Донець, бо мене цікавить, як взагалі це відбувається на великій воді. Чи риба на глибині, чи на міляках, чи вона на течії на перекаті, чи в тихій ямці. А яка саме риба? Уклійка, чи може краснопер, чи окунь, <laughs> як завжди. Все це цікаво і все це питання сьогоднішньої сесії. Працюємо. Маю Nano Hit Zero, маю на ньому Suaro ікс ар п'ятсот з ниткою пі і нуль нуль шість. Маю мормишки в діапазоні Zero Hit. А що з цього вийде, давайте подивимося. Почин вже маємо. З уклійкою проблем нема. Невеличка, отримала волю. Що ж, ця точка не була точкою моєї мрії. Треба шукати далі. Ще трохи варіантів маємо. І це інші варіанти. Дійсно інші. Не схожі на те, що було. Реалізуємо. Тут дуже приємне дно, невеличка глибина, пісочок і на ньому мушлі. Подеснянські рагулі. Крутиться плітка. Плітки багато. Чи буде їсти? Цікавиться. Але не настільки. Я начебто стою тихо. Полохати рибів не можу.
А їх в цьому акваріумі сила силенна. Уклійка, краснопер. Ану, обережні. У рибів конкуренція, вони начебто наввипередки намагаються з'їсти. Але в останній момент щось заважає. Я сподівався, що краснопер буде активніший. Ні. Вони поводяться абсолютно однаково, плітка та краснопер. Ха-ха-ха! Нарешті. Нарешті хоча б цю надурив. Відкрито рахунок нормальних рибів. Ні. Ти поки що підеш до підсаки. Полохати вас тут ідея погана. Посидь в підсаці, потім відпущу. Здається, я знайшов перспективний напрямок. Здається, він перспективний, тому що риба там мене не бачить. Я за кущиком. Всі одразу сміливіші. Переслідують, смикають. Це виглядає значно краще, ніж тут під ногами. Тут під ногами, в принципі, теж є непогана точка, якщо кидати туди в латаття, одразу вискакують залікові. Але там вони швидко роздивляються мене. І на цьому все. Там подалі інша справа. Я не бачу рибів, риби не бачать мене. Відбувається правильна риболовля. Отак і треба. І дивіться, це, ага, це білизна. Цю рибу шляхетну я в підсаці маринувати не буду. Нехай звідси знайде дорогу. А тут гуляє краснопер. Я цього краснопера вже знаю, він мічений. У нього пляма на верхній губі. Напевне, хтось відпустив.
Смик, хрясь. Так не їдять. А так як завішую напроти течії, подалі від мене, там їдять. В чому справа? В тому, що риба мене не бачить? Чи в тому, що напрямок правильний? Так одразу я й не скажу. Треба вигадати такий експеримент, щоб це зрозуміти. Але я хочу спочатку просто порибалити. Я нарешті зрозумів, що треба робити. Я хочу трошки надубасити рибів. Вниз за течією, подалі, вести назустріч, завішуючи. І всі їдять. Їсть краснопер, їсть уклійка, їсть навіть білизна. Ще ж треба плітку. Тут ще й плітка до чорта. А ну давайте. Давайте пліточку. Окунь чи що. Отак, сюрприз. Між красноперками живцевий окунець. До підсаки. Влетів. Ні, це не той, що великий. Але цей теж чудовий. До підсаки сідай. Це не просто було, але алгоритм вхоплено. Інколи я все ще закидую перед собою, бо багато рибів тут плаває. Але вже розумію, що перспективний напрямок вниз за течією. Не кожне переслідування завершується атакою, але деяка частина. Відсоток мене влаштовує. Відсоток мене влаштовує, бо нічого не було, і нарешті ось вона. Нарешті пліточка. Банзай. Оце вже справжній банзай.
І тут же все як зазвичай. Закинув куди треба, роздраконив її дзищанням, роздраконив, скинув, заходь. Це вже технологія. Стій. Ти мені потрібна для кількості. Під ближнє латаття, бо тривалий час цього не робив. Може, щось змінилось? Ні. Не змінилося нічого. Як вони не заїдали, так і не заїдають. Супроводжують, але ні. Заїдають там, там, де я завішую на течії. Чудово це бачити, як вона роздраконена, нарешті з'їдає, і мормишка зникає з очей. Ця рибка потребує інструменту, бо нарешті вловлено все. Кут подачі, темп, розмір та вагу. І ось перше клювання в шахту. Клювання, яке нам каже, що все підібрано абсолютно правильно. Мені подобається ця риболовля. Подобається, бо вона розумна. Там, напевно, вже з десяток в підсаці. Велика все ж таки скоріше мені побоюється. Хоча це можна з'ясувати дуже просто. Зараз ловимо ще одну звичайну. Потім я додаю ваги. О! Вмовив. Нарешті вмовив заліково. Вона ще до травички залізла, вилазь. Опа! Класнюча риба. Вона почула, що це буде останнє. Кричить: як? Я ще не наїлася. Віддай мормишку.
Сідай до водички. Як я все зрозумів, то й вітерець мені став на допомогу. Нарешті потягнув як треба зі спини. Причому зі спини в тому напрямку, якому треба закидати, не сюди, не під ноги, а саме на завішування. Скористаємось цим. Закидання стало дійсно комфортним. Я вже не слідкую за технікою, просто відпустив, полетіло. Але спробую ту ж саму техніку. О! Я відчував, що треба так зробити, відчував, що в цій суоді мене ще не було більша. Вона більша. А-а-а. Відірвала мормишку і мало не втекла. Олег Іванович, піжон. Не треба краснопера під двісті грамів піднімати на волосіні нуль десять. Бо він втече. Перев'яжусь і впіймаю ще. Дванадцятий. Остання рибка. Що ж, здається, час для останньої рибки. Чудово вийшло з двома заліковими красноперами. Але схоже, що нічого цікавішого вже не буде. Дивіться, який. Я не знаю, хто це був, схоже на в'язя. Не білизна, не клень. Красень. Великий краснопер вирішив стати останньою рибою цієї чудової сесії. Ну, як великий. Третій. Третій чи, може, четвертий. На цьому, здається, все. Нарешті пішли якісні клювання, правильна риба. Я все зрозумів. І це насправді те, за чим їхав. У мене є що вам доповісти.
То доповідаю, я помилявся. Вимушений це визнати. Той, хто слідкує за колгоспною аналітикою Олега Івановича якийсь тривалий час, може пам'ятає, колись я висловлювався, мормишка та течія – це речі несумісні. Мормишка на тиху воду, без вітру, в ідеальні умови. Що бачимо? Бачимо, що за білою рибою системною на початку літа в річці треба йти під берег, на течію, на травичку, і треба дуже враховувати саме цей напрямок течії. Як на мене, то це головне. Звісно ж, можна сказати, що риба ця клювала, бо мене не бачила, бо вона клювала там нижче за течією, але ж потім я знайшов точку трошечки ближче, там вже все було наочно, але було головне, було підвішування мормишки нуль два, дуже дрібної, назустріч течії. Риба мала час, вона мала час роздивитись, роздраконитись цим дзищанням мормишки, прийняти рішення, з'їсти. Вона не їла мормишку на апстрімі, як мормишка летіла на неї, вона і дзищала там якось, але не було часу. А треба було налаштуватись, слідкувати і в якийсь момент ням. Оце і принесло результат. Результат, як на мене, то непоганий. Це ще не трофейний краснопер, але це вже краснопер дуже заліковий. А між краснопером уклійка, плітка, окуні і навіть невеличка білизна. Вся риба з поверхні сьогодні була наша. Це є мормишка, це є nano zero hit. Начебто й трохи, але яка краса. Краса, що заслуговує на життя.